Демографічна криза в Україні. Експерти кажуть, що українців більше не буде навіть сорока мільйонів. За останні роки ситуація суттєво погіршилася. Низька народжуваність, висока смертність і мільйони українців, які змушені були виїхати за кордон. Як результат – катастрофічне зменшення населення. Яким воно може бути через п'ятнадцять років, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Демографічна криза в Україні стрімко поглиблюється. Однак, щоб якось виправити ситуацію та розпочати зміни, уряд ухвалив стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. Демограф Олександр Гладун у коментарі T S N ua розповів, що таку стратегію ухвалили тридцятого вересня, а робота над нею тривала понад рік.
Наприкінці стратегії є затверджений операційний план заходів. За місяць має відбутися розроблення та затвердження плану заходів з її реалізації у двадцять четвертому — двадцять сьомому роках. Тобто за жовтень мають бути розроблені конкретні пропозиції. Після цього, в залежності від того, які напрямки та ключові орієнтири запропонують причетні міністерства та відомства, можна буде говорити про практичну реалізацію стратегії. Зараз це просто документ.
До речі, план з реалізації стратегії має бути узгоджено з Мінфіном. А все тому, що певні заходи з демографічної політики повинні фінансуватися з державного бюджету. Через те, що проблеми з фінансуванням є завжди, а під час війни вони особливо відчутні, треба обирати основні напрямки, на які концентрувати зусилля. Демограф зазначив, що основні напрямки, викладені у стратегії, це шість її головних цілей.
Перша – створення умов для міграційного приросту населення та зниження рівня відтоку українців за кордон. Друга – створення умов для підвищення рівня народжуваності та підтримка сім'ї. Третя – зниження рівня передчасної смертності, тобто питання смертності, здоров'я населення, а саме, що може зробити місцева влада, самі громадяни та МОЗ. Четверта – активізація на ринку праці максимальної кількості громадян, які можуть працювати, аби з одного боку наповнити бюджет, а з іншого, щоб через зайнятість населення створити умови, аби домогосподарства були економічно самодостатні у питаннях з виховання дітей.
П'ятою ціллю є формування умов для активного довголіття. Демограф наголошує, що Україна не є найстарішою країною у світі. У Європі є держави, де рівень старіння вище, ніж в Україні. Але ці процеси у нас, на жаль, тривають. І передусім через дуже низьку народжуваність. Тому частка людей у віці шістдесяти років і старше буде постійно зростати. Шоста ціль – це розвиток можливостей для якісного життя. Тобто питання безпечного довкілля, створення безбар'єрності на всіх об'єктах житлової та соціальної інфраструктури.
Загалом стратегія виходить за вузькі рамки демографії. Але з іншого боку це правильно, тому що зараз всі усвідомили, що демографічні процеси – це і є життя країни. Демографічна ситуація впливає на соціальну інфраструктуру, на розвиток економіки, а з іншого боку, рівень розвитку економіки та соціальної інфраструктури впливає на демографічні процеси.
Тобто це нерозривні речі.
У стратегії зазначено, що у дві тисячі п'ятдесят першому році населення України становитиме лише двадцять п'ять мільйонів осіб. Олександр Гладун каже, що такий прогноз може бути реальністю, якщо у сфері демографії нічого не змінювати.
Тут варто зазначити, що розробка подібних документів має відповідну структуру. Спочатку описуються існуючі проблеми, далі йде оцінка реального демографічного стану. І наступне стратегічні цілі, про які я вже розповідав. Коли аналізувалася поточна демографічна ситуація, то використовувалися дані з різних джерел. Демографічний прогноз робив наш інститут. Результати дослідження частково увійшли до стратегії. Він ілюструє, якою може бути ситуація, якщо нічого не виправляти у царині демографії.
Щодо прогнозів, скільки ж українців насправді буде за кілька десятків років, то вони насправді різні. Їх роблять фахівці ООН, Ц Р У, Євростату, а також інші установи та організації. Демограф каже, що цифра залежить від параметрів народжуваності, смертності та міграції.
Аналізується інформація за попередні роки. Поточна ситуація, робиться експертне передбачення на майбутнє. Залежно від цього експертного передбачення ми можемо отримати різні прогнозовані результати, а сам прогноз розробляється у декількох варіантах. Наприклад, цього року ми розробляли прогноз у трьох варіантах – оптимістичний, середній та песимістичний. За кожним з цих варіантів отримали різне число населення на різну дату. У песимістичному прогнозі закладається відносно низька народжуваність, висока смертність та більш-менш висока міграція. При оптимістичному прогнозі навпаки, що буде підвищуватися народжуваність та ставатиме меншою смертність, а у середньому варіанті прогнозу всі складові знаходяться між високими та низькими значеннями показників.
Гладун розповів, що при розробці прогнозів для України дуже важливим чинником є рік закінчення війни.
Для оптимістичного прогнозу ми обрали, що війна закінчиться двадцять п'ятого року, для середнього двадцять шостого, для песимістичного двадцять восьмого. Але якщо війна не закінчиться у двадцять п'ятому році, то наступного року нам доведеться знову переглядати усі прогнози. За оптимістичного прогнозу українців у сороковому році буде тридцять один з половиною мільйон. За середнім варіантом двадцять вісім цілих дев'ять десятих мільйона, а по песимістичному двадцять п'ять цілих п'ять десятих мільйона осіб. Ось вам наочна різниця за трьома різними варіантами прогнозу. До речі, до війни ми розробляли прогнози в шести-семи варіантах. Таку ж кількість варіантів робить зараз ООН.
Водночас демограф зазначив, що такі довгострокові прогнози варто розглядати лише як попередження. Вони показують, що може статися, якщо нічого не змінювати.
До речі, довгострокові прогнози також використовуються урядами країн для осмислення ситуації і висновків, влаштовують їх показані перспективи чи ні. Зазвичай вони нікого не влаштовують, і ці числа мають слугувати основою для проведення певної демографічної політики, щоб такі прогнози не реалізовувалися. Особливо це актуально для України, коли чисельність населення стрімко зменшується і нам треба терміново вживати заходів, щоб ці прогнози не реалізувалися.
На думку демографа, найбільшою загрозою для України після закінчення війни є надто низька народжуваність. Якщо людина не народилася, то вона й не проживе життя, не помре, не вийде за кордон, не повернеться в Україну. Тому народжуваність – головне.
Для того, щоб не відбувалося природного скорочення населення, сто жінок повинні народжувати двісті десять — двісті двадцять дітей.
Показник високий, навіть у Європі його не вдається досягнути. Але у нас занадто низька народжуваність. Якщо і вдасться більш-менш вивести на рівень сто шістдесят — сто вісімдесят дітей на сто жінок, це вже для України буде непогано. Однак чисельність населення все одно буде скорочуватись, але не такими стрімкими темпами, як зараз.
Загальмувати скорочення чисельності населення також можна збільшенням тривалості життя. А це вже проблема як конкретної людини, так і активних дій з боку системи охорони здоров'я, щоб надавати людям ефективну допомогу.
А що стосується війни, то багато що буде залежати від того, скільки людей повернеться до України після її закінчення. Зараз за кордоном через війну знаходиться понад шість мільйонів українців. Якщо половина з них повернеться, то це для нас буде дуже непогано. Можливо, українців навіть і більше повернеться, але точного числа зараз ніхто не може назвати. Все залежить від того, на яких умовах і коли саме закінчиться війна. Тому демографічна ситуація в Україні дуже сильно залежить від зе ес у та подій на фронті.
Ще однією загрозою для демографії Гладун назвав те, що українці, які вже пристосувались до життя за кордоном, на батьківщину більше не повернуться.
Ми прогнозуємо, що після війни, скоріш за все, будуть зустрічні потоки, тобто частина людей повернеться до України, а частина чоловіків поїдуть до своїх дружин, якщо вони облаштувалися за кордоном. Таке дійсно можливо. І так, це загрозливо для демографії. Але зараз прогнозувати кількісні параметри – невдячна справа. Чим довше триватиме війна, тим менше громадян повернеться до України. Так, на жаль, відбувається завжди і всюди.
Цілком можливо, що частина громадян, які мали посвідку на тимчасове проживання в іншій країні, через деякий час будуть прагнути набути громадянства іншої держави. За таких обставин кількість неповернень буде збільшуватися. Останнім часом соціологи натякають, що Україну після закінчення війни будуть заселяти африканцями, мовляв, саме людьми з найбідніших країн, які ладні працювати за шматок хліба. Своєю чергою демограф наголосив, що у стратегії питання міграції дійсно поставлене на першу позицію, однак воно несе із собою багато ризиків.
Тут потрібно враховувати, що це люди з іншою ментальністю, релігією, і це може викликати певне соціальне напруження всередині України. Що стосується залучення мігрантів на перспективу постійного проживання в Україні, то це окрема і складна тема. Тут потрібно вирішувати, з яких країн, у якому обсязі і як саме їх залучати. Якщо ж таке рішення буде прийнято, то, на мою думку, це потрібно робити лише через надання мігрантам освіти. Тобто, щоб люди з інших країн приїжджали до нас виключно для отримання освіти. Вони будуть навчатися декілька років, адаптуватися до наших умов і пізніше самостійно вирішувати, залишитися на постійне проживання чи ні.
Водночас демограф наголосив, що все залежить від кількості мігрантів, бо існує певна загроза. Якщо їхнє число буде надмірним, то можуть виникати певні конфлікти у суспільстві. Саме тому міграційне питання дуже і дуже складне. А як думаєте ви, якою буде кількість населення в Україні через двадцять років? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.